Як стверджують представники обласного та міського осередків Компартії, заявку на проведення мітингу, аби вшанувати пам'ять загиблих при визволенні Львова у липні 1944 року, вони подали ще на початку місяця.
Ми подали заявку ще 10 липня. І з 10 липня до 25 липня нічого не відбувалося, все було спокійно, нічого, ніякої конфліктної ситуації не намічалося. А коли вже 25 числа наші друзі в лапках з протилежного політичного лагеря подали свою заявку, от тоді вже Львівська міська рада злякалася, що будуть конфлікти.
Представники Компартії кажуть, на оскарження заборони суду вже не було часу, тож зібралися, щоб лише покласти квіти до могил загиблих. Вшанувати пам'ять жертв війни прийшли 150 представників ветеранських організацій. Приблизно стільки ж було і правоохоронців, які забезпечували порядок. Все пройшло мирно і без будь-яких натяків на конфлікт.
Нами заявці було подано, що буде 300 осіб. Прийшли ветерани, які хотіли вшанувати всі могили воїнів загиблих. Вони ходили по кладовищі, покладали квіти і вшановували пам'ять. Оскільки нам захід не вдається здійснити, то ми будемо його іншим чином виконувати, тобто в залежності до закону.
Згодом представники Львівського осередку Компартії планували укласти резолюцію про підготовку урочистостей проведення вже у 2014-му ювілейної 70-ї річниці визволення Львова. Представники КПУ кажуть, що до цієї дати потрібно провести впорядкування меморіалу на пагорбі слави. Для цього вони планують звернутися до міської влади з проханням закласти у бюджеті на наступний рік потрібні на ремонт кошти.